Які є варіанти невеликих легких навісів без колон над вхідними дверима? Одноповерховий будинок з газоблоку, все, кранти. Закінчилось питання, пане Володимир. Питання закінчилось. <laughs> От на Г Б питання і закінчилось. З плоским дахом. Перед дверима невелика площадка в три сходинки, дякую. Справа в тому, що газоблок дуже погано працює на відрив. Звісно, що прошпіндьолить шпількою наскрізь і з тої сторони поставити швеллер, <laughs> це теж варіант, котрий буде промерзати і треба його утеплювати. А по-хорошому, коли от до газоблоку треба от щось причепити, і щоб воно щось там більш-менш тримало, то використовують закладні. Тобто, по суті, ще один монолітний пояс, або монолітна перемичка, в котру і буде йти фіксація цього елементу. Козирьок буде витримував, буде працювати як на відрив, тобто коли його вітер буде намагатися підірвати, так і сніг, да, котрий може його навантажувати, і вітер, відповідно. Тому, звісно, якщо консоль там маленька, ви ще щось можете там вигадати, ну, чисто декоративне, так скажемо. Але якщо це повноцінний козирьок, ні, вам треба шукати е, якесь надійне кріплення, і так, щоб це кріплення не пробивало теплий контур. Ну, десь там в зоні парапету, десь ось там, от там. Ну, я, я схематично, це не, це, пан Володимир, не ваше рішення, це просто от схематична логіка, да? У нас є стіни, і нам треба зробити е, козирьок. Значить, верхня частина, вона працює, як правило, на розтягнення, але удар вітру може це піднімати, тому ці от елементи можуть мати якусь там додаткову жорсткість. <clears throat> Цей елемент, він буде працювати на, як правило, на стискання, але знову ж при підриві вітром може працювати і на розтягнення. І якщо тут навантаження, воно ще там більш-менш невелике, да, то отут, <clears throat> коли навалить сніг, де ще мокрий, коли перепад дельти температури там буде, да, от, то, в принципі, цей вузол буде працювати і тягнути дуже, дуже сильно сюди. І от на відрив газоблок працює дуже погано. Взагалі, любі матеріали з, з такою чистою, дрібною і чистою структурою погано працюють на вібрацію, на динаміку, от, на відрив. Ну, дуже тонкостінна структура у них. І ось виходить так, що щоб це зафіксувати, треба пройти наскрізь і ось тут от фіксувати. І якщо це у вас якась там зона парапета, тобто ми це ще можемо якось уявити, що щось це можемо зробити. А взагалі в проєкт от ми закладає, закладаємо, коли є така потреба, сюди закладається бетонний елемент.
Одразу. Ось чому, друзі, дуже важливо працювати з проектом. Тобто, де вже все це продумано, тому що тільки завдяки цьому ми вже можемо під час будівництва закласти ці закладні і до них вже фіксуватися. Зрозуміло? Так, ну, а інше, ну, що інше? Інше якісь підпірки, да, тобто, щоб ну, не було колони, не ставити розтяжку. Розтяжка просто, знаєте, от роблять там козирки скляні, і от металеві розтяжки ванти роблять. Або цепі, або штирі, або троси, там, ну, у кого на що фантазії вистачає. От, або підпорки, тобто передавати навантаження, передавати його от сюди. Але от цей вузол, він буде працювати на відрив. І вже думати щось тут. Штраба, фіксація і утеплювач. І потім вже оздоблення. От, ну от щось от так на кшталт таких речей, але знову ж треба дивитися, щоб бажано ми потрапили в арматуру. Тобто арматура, вона буде працювати на розтягнення і частково може зняти от це напруження. Тому, скажімо так, совмісна робота архітектора і конструктора. Но треба вже дивитися більш конкретно, що у вас, і вже тоді приймати рішення. Це так, на, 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 на скидку концептуально. От, а далі вже питання естетики, тому що це вже все можна обігрувати, там, вигадувати щось, а це просто розрахункова схема. Е, варіант трьохточковий. Варіант трьохточковий, коли ми дивимося на фасад, одна точка, друга точка, третя точка. Наприклад, може бути. Да, чотирьохточкова може бути, наприклад, варіант. Дві вверху, дві внизу. Тобто, ну, це вже все от питання естетики. Дякую за ваші питання, і ми рухаємось далі. Не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України, тому що саме це наближає нашу перемогу.